Друзі, вітаю! Такий швидкий медовик ви ще не готували. Окрім швидкості, ще один великий плюс – він без білого цукру. Тут тільки мед і тільки натуральні та корисні інгредієнти. М'який, пухкий, з неймовірно простим кремом, але фантастично смачним. Ходімо випікати. Тож, нам знадобиться 3 яйця середнього розміру, 150 мл йогурту без цукру, без домішок та 150 г меду рідкого бажано, щоб його легше було розмішувати. Вінчиком змішуємо все до однорідної консистенції. Тепер нам потрібно 150 г борошна, але не звичайного, а кукурудзяного. Плюс 7 г соди до нього додаємо, змішуємо та всипаємо до яєчної суміші. І знову вінчиком розмішуємо, щоб утворилася рідка маса. Ось така виходить гладка однорідна консистенція тіста, воно вільно стікає з лопатки, як ви бачите. Тепер тісто переливаємо на деко, встелене пергаментом. Пергамент обирайте гарної якості, бажано силіконізований, щоб потім коржик легко від нього відстав. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Все, відправляємо випікатися в духовку, розігріту до 180 градусів на 15-20 хвилин вверх-вниз без конвекції. Ось так він добре підрум'янився, залишаємо його трішки остигнути, а потім потрібно вирівняти краї. Ось так ножем намагаємося рівненько обрізати, щоб він був однаковий. І тепер по центру розрізаємо на 4 частини, тобто робимо 4 коржика. Бачите, знизу він такий біленький, світліший, а зверху темніший. Все, коржики готові. Обрізки ні в якому разі не викидаємо, поламайте їх і відправте сушитись в духовку розігріту до 50-60 градусів на годину-півтори, цього буде достатньо. Тепер робимо крем. Нам потрібно 500 грам м'якого кисломолочного сиру. Тобто він має бути не зернистим, а ось такої м'якої консистенції. Додаємо 100 грам меду рідкого знову ж сюди і дрібку ваніліну для аромату. І перебиваємо все погружним блендером. Ось і все, це весь крем. Він дуже корисний, неймовірно смачний. Як ви бачите, доволі густий, і потім, коли він ще постоїть в холодильнику, стане ще більш таким густим, щільним і буде добре тримати форму торта. Починаємо збирати торт. На дно тарілки викладіть столову ложку крему і викладіть перший коржик. На кожен коржик я викладаю по 3-4 столові ложки крему. І добре рівномірно розмащую по всій поверхні. Наступний коржик знову 3-4 столові ложки крему і так до самого кінця. На верхній корж уже викладаємо весь крем І змащуємо його і зверху, і по бокам, щоб повністю-повністю весь торт був змащений кремом. Тим часом обрізки вже підсохли, в чаші блендера подрібнюємо їх до такої мілкої-мілкої крихти. І тепер присипаємо цією крихтою торт. І зверху, і по бокам, з усіх сторін його посипаємо. Завдяки кукурудзяному борошну ця крихта виходить така хрустка, ну дуже-дуже смачна, мені подобається. Ось і все. Потрібно дати тепер торту постояти трішки, настоятися, просочитися і стати ще більш м'яким. Відправляємо його в холодильник хоча б на 10 годин. Ну, я зазвичай залишаю на ніч, виходить приблизно 12 годин. І все потім можна смакувати. Він виходить неймовірно смачним. Завдяки кукурудзяному борошну коржі, знаєте, такі м'якенькі і ніби трішки розсипаються. Плюс цей присмак медово-кукурудзяний, ну, друзі, і крем просто фантастика. Це і смачно, і корисно, і швидко. На приготування торта вам знадобиться 30-35 хвилин буквально, якщо не брати до уваги час, який він має постояти. Тобто це просто супер швидко, смачно, корисно. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!